Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитися із вами рецептом крутого салата всього із трьох інгредієнтів. Особисто я його просто обожнюю і готую на святковий стіл або коли раптом захотілося чогось смачненького. Розпочинаємо! В першу чергу потрібно замаринувати цибулю, і поки ми підготуємо інші інгредієнти, вона встигне добре промаринуватися. Спочатку ми візьмемо невелику цибулю і поріжемо її на четвертинки. Далі, друзі, маринад. Успіх цього салату на дев'яносто відсотків залежить від смачного, правильно приготованого маринаду. Саме він надає іншим інгредієнтам особливого пікантного смаку. Далі додаю до нашої цибулі сімдесят п'ять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, потім чотири чайні ложки із горкою цукру, пів чайної ложки солі. І все ретельно перемішуємо. Далі я натру моркву на крупній терці. В мене моркви орієнтовно шістсот-сімсот грамів. Наступним кроком нарізаю крабові палички соломкою. Додаю до салатнику крабові палички, потім моркву. Ось така гора моркви у нас вийшла. А тим часом наша цибуля добре промаринувалась, і нам важливо злити із неї всю рідину. Додаю цибулю до салатнику. Заправляю наш салат майонезом, це орієнтовно двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. І ретельно все перемішуємо.
Салат можна куштувати. Друзі, дякую вам за перегляд. Всім смачного!